Спасибо большое.
Можна я доповню немножко вот, про останнє.
Дякую. Не отходи там. Сдвиньтесь вот сюда, потому что напротив окна очень сложно снимать.
Що стосується самовільних рубок і причетність до них лісової охорони, причетність лісової охорони до виникнення лісових пожеж. Ви знаєте, що кожна лісова пожежа в день виникнення зразу повідомляються органи всі. І прокуратура, і органи Служби безпеки України, і міліція, і займаються безпосередньо і на місці, і, значить, на підприємстві, і определяють, хто це міг зробити. За останні роки таких випадків, щоб причетність була лісової охорони до виникнення лісових пожеж, не була доказана ні міліції, ні судами, ні прокуратурою. Навіть до судів діло не доходило, воно закривалося прокуратурою на місці. Що стосується самовільних рубок, правильно Валерій Григорович сказав, що бувають випадки, ну так, як і, от, допустим, в засобах масової інформації. Їм хтось заплатив неправдиву інформацію кинути в ефір, і вони кидають її.
Нет, ну так а как на самом деле?
Так, як і у вас. Так і в нас бувають недоліки. Бувають люди такі, які можуть щось порушити, якусь зробити.
Ну вот в последнее время были такие случаи, поймали кого-то за руку?
Последнє время не зареєстровано було таких випадків. Не зареєстровано. Ну, а випадків по лісовим пожежам в частині профілактичної роботи ми більше 400 протоколів складається щорічно. І всі штрафи 100% поступають в бюджет держави на порушників правил пожежної безпеки. Рейди проводяться у нас по 6 тисяч рейдів проводиться за участю органів внутрішніх справ і екологів, не тих екологів, про яких ви говорите. Ті екологи, які задають такі питання, вони ні одного дерева не посадили за своє життя. Вони не піймали ні одного браконьєра. Вони не помогли організувати громадськість, допустим, шкільні школи, другу громадськість, студентів, студентську молодь на створення лісових культур, на озеленення. Вони не організували цього. А вони діють зараз таким так, щоб створити негатив в відношенні якоїсь особистості, галузі, в цілому, області. Вони працюють над цим. Ну, це, безумовно, воно кимсь проплачується.
І тому, що їм не хочеться, щоб галузь стабільно працювала, а щоб розвалилась, як розвалились інші галузі.
Ну вот,
Дозвольте, будь ласка, ще одне питання. На мою думку, екологи, перш за все, повинні займатися екологічним вихованням нації. Давайте реально результати, вони, можливо, псевдоекологи, які.
Да.
По екологи, де дійсно є люди, які все життя самовідданою своєю нелегкою працею, вони відстоюють екологічні принципи, життєві процеси, це саме головне.
Да, да.
Але ці псевдоекологи, вони навпаки, суспільство розкладають. То, що стосується нашої лісової галузі, то ми створюємо учнівське лісництво. Ми на сьогоднішній день маємо їх в державі 361 учнівське лісництво, де задіяно в межах 11 тисяч молоді. Це суттєво, це люди, дітки, які садять ліс, дітки, які за ним доглядають. Ви зрозумієте, коли дитина посадила своє деревце, і вона вже його ніколи не зламає. І навіть вона прийде там з людиною, яка далека від цього, і почне в лісі ламати це дерево, вона скаже: почекай, я ж знаю, якою це нелегкою працею воно вирощено, цього не роби. То вже вони самі несуть масу екологічне виховання. Друге, ми проводимо акції, починаючи з 2006 року, ми проводимо акцію «Майбутнє лісу у твоїх руках». В акції приймає участь близько 200 тисяч молоді, підростаючого покоління. В цілому це по країні, і вона дає відчутні результати. Дітки кажуть, от ми садили в 2006 році, там школа якась чи студенти, давайте поїдемо, подивимося, що, скільки ж воно без нас виросло, ви доглядали, чи там що є, чи там чого нема. Ми так стараємося підпланувати, завести, розказати, чи провести екологічне виховання. Оце, я вважаю, робота. От побільше таких треба такої роботи проводити <coughs> нам, екологам, а не лить бруд. Бруд – це простіше налить, від цього нікому не стане легше. І держава не стане не зеленою, не ошатною, не стане чистіше повітря. Тому треба конкретними реальними справами доказувати своїми. Справи наші на лице. Створено, будь ласка, їдьте, дивіться. Ось сюди ми створили, росте ліс. Хто нам задасть питання, виділили гроші держава, на які цілі? На ці ми поїхали, подивилися, ось є реально. Воно через 80-100 років буде вже сировинний ресурс для майбутніх наших поколінь, які ним будуть користуватися. Я завжди казав, що люди діляться на оптимістів і песимістів. То лісники, повірте мені, оптимісти, тому що вони працюють для майбутніх поколінь. Вони вкладають свій труд, садять дерева і не жаліють ніяк, що плодами їхньої праці будуть користуватися інші покоління. Дякую.
Дмитрий Александрович, еще к вам вопрос такой. Тогда вот в октябре прошлого года возили журналистов в Изюмское лесничество, показывали вот эти вот маленькие деревца, которые будут высаживать.
Да. Да.
Высадили, не высадили, как приживаемость и так далее.
Значить, ми планували в цьому році там посадити десь біля 300 гектарів, тому на тих ділянках, де біглий вогонь пройшов, де устойчива пожежа, там вигоріли Поживні речовини, органіка, і там можуть появитися шкідники, хвороби. Тому ми старались. Ми зараз підібрали такі площі, де можливо разом з наукою. І на сьогодні там посаджено вже 450 гектарів.
450 гектаров.
Да, це ми весною посадили.
Мгм. А такой вопрос. Вот тогда нам вот и Юрий Павленко показывал древесину, которая вот обгоревшая.
Анатолій Павленко.
Анатолий, извините, Павленко, показывал нам древесину, которая обгорела, которую вот собирались продавать.
Угу. Угу.
Удалось ее продать или нет? По той цене, которую собирались или нет?
Значить, не всю, не всю. Значить, деревина, ну ви ж знаєте, що в нас деревина продається зараз через торги, біржеві торги. На біржі купують і, значить, в останній час в зв'язку з кризою, я вже казав, що багато закрилось підприємців деревообробних і слабо беруть. Значить, що в нас зараз іде? Це низькотоварна деревина, тонкомірна деревина, така 4-7 на рудничний стояк. Оце таке йде. Остальне дуже погано йде. Частково ми беремо там на переробку деревини, от, а більшість, значить, тяжко реалізується, і тому за вказівкою Державного комітету зараз розробка призупинена частково. Тобто рубаємо ми тільки те, от клієнт прийшов, виграв там на торгах, от я завтра приїду брати то-то, то-то. От ми це тоді зрубали і продали.
А средняя цена какая?
Ну, це ж смотря ж який асортимент. Якщо рудничний стояк, воно, значить, 110 гривень. Якщо деревина, там до 40 гривень, смотря який. Ну, там більшість всього таких, там ділової деревини практично немає, практично. Дуже мало, да.
Не, не было, да?
Угу.
Скажите еще вот какой вопрос. По поводу вот этого вот парка Гомольшанские леса.
Угу.
Что там сейчас происходит?
Ну, парки, він працює зараз виключно на тих коштах, які йому виділяє бюджет. А їх, безумовно, для розвитку парка недостатньо. Для того, щоб він функціонував, необхідно, щоб в тих зонах, де це можливо, ну не в заборонній зоні, а в тих зонах, там зона регульованої рекреації, стаціонарної рекреації, там господарчі зони, щоб було дозволено проводити лісогосподарськими заходами. Ну, зараз там нічого не проводиться, тому що вчена рада самого парку Призупинила це до отримання державного акту. В нього ще державний акт не закінчив, не отримали його. Хоча проплачено вже все, ну, <laughs> не ведуться зараз там ніякі рубки, нічого не ведуться.
А рубки там ведутся сейчас? Ничего вообще, да? Никаких.
Єдине, що там зараз вони заробляють як кошти. Вони створили маршрути, от, два маршрута, і займаються екскурсіями. От, зустрічають там молодь, студентську молодь, як туристичні, да, і все.
То есть это туристические все. Мгм. Мгм.
Оце чим вони зараз займаються.
Понятно. Спасибо вам большое.
Пожалуйста.